Значить, вставив новий S S D, і він не відображається. У мене є ось M два слот один S S D і S S D два і п'ять. І ще на терабайт вставив M два слот. Що нам потрібно? На мій комп'ютер, правою кнопкою миші, беремо управління, потім управління дисками. Тут може бути якась менюшка вилетіти, там ОК треба нажати, і ось ми бачимо наш е, диск е, S S D-шка на терабайт дев'ятсот п'ятдесят три гігабайти. Беремо правою кнопкою миші, клацаємо і создать новий том. Далі. Далі. Новий том можемо там назвати як хочемо. А, нехай буде S S D M два. І готово. Ось все. Беремо мій комп'ютер. І ось у нас є наш S S D. Можна за потреби його переіменувати. Чи не можна? Ну, розберетеся.